Привіт, мене звати Борис, це канал Українська товарка. І сьогодні ми поговоримо про наступні мої продажі на вулиці, скільки вдалося досягти і які результати. Розкрию одразу секрет, більше торгувати на вулиці не буду. Все. Чому? Детальніше у відео далі. Також перед початком цього відео хочу одразу сказати, що мене дуже здивував ваш фідбек на минулому відео. І мені дуже-дуже приємно було читати ваші коментарі і бачити, скільки людей підписалося. Якщо ти досі дивишся це відео і ти не підписаний на мій канал, я тебе прошу це зробити прямо зараз. Зверни його на маленьке віконце, постав знизу лайк, підписку і можеш дивитися далі. А тепер починаємо. Як завжди, їдемо на самокатах прямо зараз. Вперед. Ну що ж, друзі, поки їхав додому, в мене з'явилася одна чудова ідея. Пояснюю, сьогоднішнє відео я хотів знімати без вуличних продажів, тому що вуличні продажі перестали нормально йти. Перший день ми з вами продали одразу дев'ять пачок за дві години, і причому більшість з них продалася за останні півгодини. Це мене надихнуло, і я замовив ще тридцять п'ять пачок а, карт. І через день, в суботу, вийшов на те саме місце, але трошки пізніше, щоб вхопити цей піковий момент з людьми, і нічого не вийшло. Просто дві пачки улетіло за годину, і більше народ просто не підходив. Тоді в неділю я так само виходжу продавати, але ж знаю, що в неділю базар, і багато людей приходять на нього зраночку в восьмій, дев'ятій, десятій годині. А я собі також вийшов о дев'ятій ранку, рано прокинувся, взяв свій столик, набрав собі карт і пішов продавати. Так само став поруч з базаром, там, де було моє місце, і чекав, що народ повалить і буде багато продажів. І дійсно народ повалив, але повалив не до мене, а до жіночок, які продають зелень, цибульку, помідори, огірки і все, що треба для класного, наприклад, салатику. Мої карти ніхто не купив, за годину-два продажі так само було, як і в суботу. І я просто, ну, я трошки почекав і вийшов в четвер. Так само в четвер я виходив, коли знімав перше відео, і в четвер мене розкупили, здається, чотири пачки за годину, що в принципі було непогано, але хотілося набагато краще, звичайно. В перший день результати були набагато краще. Виходжу в п'ятницю вчора, і за годину було нуль продажів.
Сьогодні я вже мав брати камеру для Ютуба і знімати це відео про те, як все погано, що нічого не пішло. Але знаєте, мені здається, що потрібно зробити ще останній крок. Тому сьогодні ми проведемо невеличкий експеримент. Ця ідея прийшла мені, поки я знов-таки їхав додому. Сьогодні ми вийдемо продавати з моєю дівчиною вдвох і зробимо невеличкий батл. Хто зможе продати краще за хвилин сорок п'ять, напевно, чи я, чи дівчина, подивимось на це. Спробуємо продавати по черзі і подивимось на результати, чи будуть в когось з нас продажі, можливо, в дівчини це вийде краще. А тому що все одно в мене залишається ось стільки пачок. Давайте порахуємо, скільки їх тут. Раз, два, три, чотири, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. тридцять пачок залишається, і в будь-якому разі я, звичайно, можу їх продати через Інстаграм, але щоб це було пошвидше, спробуємо ще продати сьогодні. Можливо, хоча б п'ять з них улетить, тому що в будь-якому разі мені потрібно від них позбутися і в планах надалі шукати нову нішу. Але сьогодні ми з вами проводимо експеримент, хто більше продасть, чи моя дівчина, чи я. І погнали! Так, ну що ж, на годиннику вже майже сьома, і це означає, що час виходити і пробувати сьогоднішній експеримент. Хочу познайомити вас з моєю дівчиною Наталією. Наталя, привіт! Це Наталя, мене звати Борис, і можемо йти, в принципі, приступати.
Ще раз, як тебе звати?
А... <laughs> Наталя, в мене є до вас серйозне питання. Чи думали ви колись, що ви будете стояти на вулиці і продавати карти ось так?
Звісно, думала, я мріяла про це з дитинства. Воу!
Ой, обережно.
Продажі понад усе.
Доброго вечора, підходьте, дивіться. Ой. Дивіться, це настільні ігри для дітей, для сім'ї, пограти з чоловіком, з друзями, з усіма можна. Коштує недорого, можна, можу розказати про всі. Як тебе звати? Ліза? Ліза, ти що більше любиш? Співати любиш? Українські пісні знаєш? Ось в мене є ось така гра, називається «Ой у лузі». Зараз я відкриту пачку знайду, покажу тобі, які є тут карти. Цікава така гра? Так? Будеш з мамою грати? сто гривень.
Так, ми вирішили трошки поміняти локацію. Наталя вже трошки підзняла. Як тільки я розклав карти, одразу а, підійшли мама з донькою і почали розпитувати, і ще пару людей прийшло. Загалом поки що нічого не купили, зараз радяться, чи купляти з татом. Ось, але загалом локація непогана. Доволі багато людей ходить, і, в принципі, вона дійсно краще, ніж та, на якій я стояв до цього. І подивимось, що з цього буде. Мої сорок хвилин вже пішли, поки що жодного продажу немає, пройшло хвилин сім, і ще півгодинки постою, а далі буде стояти Наталя, і е, будемо змагатися, хто краще продасть і взагалі чи продамо хоч щось сьогодні, тому що від них потрібно і збавлятися. Так, ну що, я стою, вже скоро буде сорок хвилин, через скільки?
Я теж стою.
Та, Наталя теж стоїть. Через скільки буде сорок п'ять?
Ще лишилося до сорока п'яти дванадцять хвилин.
дванадцять хвилин. Да, дванадцять хвилин, і я сходжу з точки і даю вставати Наталі. Наталя стоїть сама. І дивимось, наскільки в неї, можливо, краще буде продаватися карта.
Він просто буде збоку тут стояти, а я буду стояти посередині, нічого, в принципі, не поміняється.
Ну, я ще походжу, познімаю. Загалом Наталя тут буде стояти сама і, можливо, до милої маленької дівчинки, красивої дуже сильно, будуть підходити більше людей.
Угу.
Це і мета нашого сьогоднішнього експерименту. Загалом я сьогодні нічого не заробив, тому мені не жалко буде віддати Наталі всі гроші, якщо вона їх заробить. На годиннику у нас а, рівно дев'ятнадцять сорок п'ять, і таким чином я вам уступаю, можете, можете, будь ласка, можете продавати, заробляти гроші.
Дякую.
І тепер подивимось, наскільки в Наталі краще піде вся ця штука, а я буду знімати зі сторони і просто дивитися, як люди будуть підходити. А зараз покажу вам класний таймлапс.
Дуже схожа на дурня, тільки тут з українськими персонажами. І тут вам потрібно вгадувати пісні по двох рядках. Знання сучасних подій, наприклад, що роблять з тими, кого ловлять за мародерство. Потрібно відповідати.
Коротше, прикол, ну, типа, Наталя, скільки ти стоїш? Скільки зараз часу? дванадцять хвилин, і за дванадцять хвилин тут вже багато людей підійшло, я трошки підзняв. Як Наталя розповідає, виходить дуже добре. А як твої ощущення, що ти для себе?
Я боюся говорити з людьми.
<laughs> Ну, але в тебе класно виходить, правда?
Дякую. Ну просто, типу, є люди, яких не дуже варто, напевно, задівати. Наприклад, якщо це йде там жінка, яка видно, що має багато статків, що з двома чоловіками і з візочком, то її явно не цікавлять настільні ігри, то я навіть не кажу. Але загалом екстаз якийсь в цьому є.
Ну та, то якось так волнительно трошки, і я вже чекаю моменту, коли Наталя щось продасть і отримає свою першу готівку в руки, і це прям неймовірні ощущення. Пройшло вісімнадцять хвилин, продажів поки що зовсім немає.
дев'ятнадцять, извините, дев'ятнадцять.
Так, тим паче, і це вже майже половина від часу, який Наталя тут буде стояти, продавати карти.
<laughs>
А я пропоную зараз стояти тут біля столика і казати «Вау, оце то та», і можливо це спрацює. Наталя, ви як думаєте?
Якщо я буду стояти тут і казати: «О, боже мой, господи, що це таке?
Ну, я не знаю.
Яка це взагалі прекрасна штука?» Мені здається, що може вийти, ні? Вау, що це ви таке продаєте?
Що, що, карти?
Карти?
Це настільні карткові ігри.
Так?
Бажаєте придбати?
А, ну, давайте. А що, а для кого? Мені для друзів треба. <laughs>
Коли ви граєте, ви їх отак ляп.
Ну, ось так приблизно Наталя всім і пояснює.
Неправда.
<clears throat> Да, неправда. Ні, Наталя дійсно дуже добре пояснює. Ну що, ми постояли три хвилини тут, подискутували, розповідали одне одному про карти, людей не прибавилось. Людей ніби менше стало трошки. Здається, коли ми прийшли спочатку, то їх було більше, ні?
Здається, в момент, коли ми тільки прийшли і навалилися люди, було якраз норм.
Хочу поговорити з вами про типовий перший день новачка, коли ти тільки приходиш, або тільки щось запускаєш, або тільки щось створюєш і починаєш продавати. Завжди йде все гарно. Я не знаю, чи у вас так, можете написати в коментарях, але в мене насправді дійсно так і було. Я не розумію дійсно, яким чином в перший день вдалося зробити таку касу. Я е, стою на тому самому місці майже, ми стоїмо в одному і тому самому районі, з одними і те самими товарами, і все одно взагалі не йде, хоча в перший день було дуже класно. І тому, в принципі, я думав, що Наталя може піти, бо вона сьогодні продає по факту перший день, але щось не йде, і думаю, що точно потрібно буде міняти товар. Але цей перший день новачка, коли в тебе все класно йде, це така штука, яку потрібно ще буде перевірити, коли війду у нову нішу, і подивимось, наскільки будуть перші результати відрізнятися від результатів, які будуть надалі. Так, а, тут е, хотів зазняти, як Наталя зробила перший свій продаж на дві карти. На дві карти заробила скільки тут? А ну-ка, дайте подивитися, сто сімдесят гривень.
сто сімдесят гривень.
Як твої емоції після першого продажу?
Супер.
Супер.
Щоб їх так багато було, було вообще класно.
Так, ви, ви трошки зарядились?
Так.
Ну це прикольно, супер. Значить, у нас сьогодні каса сто сімдесят гривень. Скільки у нас ще часу залишилось?
Залишилося вісім хвилин.
У нас ще вісім хвилин. Ну, я думаю, що за вісім хвилин ще можна зробити десь приблизно, не знаю, скільки продажів.
Ноль продажів.
Нуль продажів, так, можливо. Але в будь-якому разі сьогодні у нас є одна невеличка продажа. І ми позбавились ще від двох пачок.
Українською. Тут, наприклад, значення слова паляниця, там, паштет. <laughs> Ти забираєшся в ігру, так? Ти будеш з сестричкою разом грати? Так, дякую. А, можливо, <laughs> тут де.
Так, ну що, Наталя, показуй. Показуй. <laughs>
Я перепрошую, деньги не проблема.
Так, деньги.
Деньги не проблема.
Деньги не проблема. Наталя зробила ще один продаж на сто гривень. Одну карту ось таку купили. А для дітей купила мама, і, в принципі, дуже класно. Будуть грати всією сім'єю, і того у нас залишається скільки хвилин, до речі?
Ну, у нас вже все, вже не залишається, вже дві хвилини залишилось.
Ну, ще дві хвилини можна, в принципі, постояти, раптом щось буде за дві хвилини.
Ні. <laughs>
Ось, і будемо зараз збиратися і йти, в принципі, додому.
Їсти морозиво ми будемо йти, а не додому.
Їсти морозиво?
Так.
Ви хочете морозиво?
Ну що ж, Наталя зробила свій вибір, вона потратить гроші на морозиво. І будемо сьогодні святкувати останній день продажів. Ну і я дійсно думаю, що це вже останній день, подивіться, яка краса. Наталя, ви задоволені своєю роботою сьогодні?
<laughs> Ну, як вас сказати? Можна було б, звісно, краще, але теж нормально.
Да, і будемо зараз іти купувати морозиво і святкувати останній день продажів. Більше на вулиці торгувати я не буду, тому що це мало прибутково, але я доволі класно потусив, в принципі, ці декілька днів, дізнався багато нового, отримав класний досвід і думаю, що це точно зіграє мені на руку в майбутньому, а зараз збираємось.
Підходьте, дивіться.
Ми прийшли купувати морозиво за наші зароблені гроші.
Ну, давайте тоді.
Так, ну що ж, вийшло купити у нас два морозива на, за сьогоднішній день, за півтори години. А Наталя заробила двісті сімдесят гривень, морозиво коштувало двісті десять, у нас залишається ще шістдесят гривень на життя. Ось такі заробітки з вуличних продажів, тому це останній день і кінець цього відео. Дякую тобі, що ти його подивився. Обов'язково підписуйся на мій канал, тому що дуже багато з вас дивляться відоси, не підписуючись, і це дуже обідно. Прошу тебе підписатися, поставити лайк і написати якийсь кайфовий коментар. Ну хоча б просто на підтримку, знаєш. Ось, і зустрінемося в наступному відео. Сподіваюсь, що тобі було цікаво. Всім па-па!